Вітаю вас, любі мої учні! Я пізнаю світ, урок сто перший. Мандрівка Україною. Тема нашого уроку – підготовка до діагностувальної роботи. На початку нашого уроку помандруємо Україною.
Де ліси розкішні, сторона древлян, Нестор Літописець розкаже про слов'ян. Славиться топазами житомирська земля, батьківщина Лесі, нам серце звеселя. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Повторимо вивчене, виконавши завдання. Завдання один. Обери правильну відповідь або відповіді. Гумус. А. Утворюється з рослинних і тваринних решток. Б. Темно-коричневого або чорного кольору. В. Міститься в однаковій кількості в ґрунтах усіх типів. Г. Визначає родючість ґрунту. Які відповіді ми оберемо? Так, гумус. Гумус утворюється з рослинних і тваринних решток. Перша відповідь. Темно-коричневого або чорного кольору. Б. І визначає родючість ґрунту. Г. Три правильні відповіді. Наступне. Основою формування ґрунту є, пригадали, А. Гірська порода, Б. Невибагливі рослини, В. Тварини, Г. Діяльність людини. Так, що є основою формування ґрунту? Так, гірська порода. Найродючіші ґрунти – це А. Сірі лісові, Б. Дерново-підзолисті, В. Чорноземи і Г. Червоно-жовті. Пригадали? Чорноземи – це найродючіші ґрунти. Уставимо пропущене в реченні.
Прочитали, пригадали, що називають ерозією ґрунту. Так, що називають ерозією ґрунту? Руйнування. Руйнування ґрунту вітром, водою називають ерозією ґрунту. І якщо ви пам'ятаєте, у нас є вітрова ерозія і водна ерозія. Установи відповідність. Змивання верхнього шару ґрунту, утворення ярів. Змивання змивається, отже, це водна ерозія. Як її запобігти, що треба робити? Орання схилів упоперек, укріплення ярів рослинами і видування верхнього шару ґрунту – це вітрова ерозія. І щоб запобігти, треба насаджувати лісосмуги. Ось так встановили відповідність. Познач правильні твердження. Прочитаємо всі твердження, а ви позначите правильні. Ґрунт утворюється в результаті складної взаємодії гірських порід, води, повітря, сонячного тепла, організмів. Ґрунт – результат взаємодії живої і неживої природи. Україна багата на чорноземи. Дерново-підзолисті ґрунти найкращі для землеробства. Подумайте, які правильні твердження? Перевірмо, твердження правильні. Висловіть припущення. Яку тварину називають найбажанішим мешканців городів і садів? Що це за тварина? Перевір своє припущення, переглянемо відео.
Поширимо наші знання. Прочитай пізнавальний текст. Разом з диктором.
Дощовий черв'як живе в землі, де прориває ходи. Це розпушує ґрунт і полегшує проникнення в нього повітря та води. Черв'яки харчуються рештками рослин, поглинають разом з ними землю. Спожиті органічні речовини перетворюються в кишківнику дощового черв'яка на неорганічні, що збагачують ґрунт гумусом. Також ці невтомні трудівники перемішують ґрунт, виносячи землю з нижніх шарів нагору і затягуючи рештки рослин на глибину. Якщо в ґрунті чимало дощових черв'яків, то й гумусу багато, а ґрунт, відповідно, родючіший.
Перевір своє розуміння тексту. Познач правильне твердження. Перше твердження. Дощові черв'яки збагачують ґрунт гумусом. Дощові черв'яки споживають гумус. Яке твердження правильне? Так, перше твердження правильне. Попрацюйте з текстом завдання три, як справжні мовознавці. Поясни орфограму в слові черв'як. Підкресли іменники в знахідному відмінку. Познач у наведених словах префікси. Поясни їх правопис. Натисніть на паузу і виконайте завдання самостійно. Підготуємося до діагностувальної роботи і виконаємо завдання. На фізичній карті України, що на сторінці тридцять восьмій, покажіть Подільську височину.
Подільська височина показали. А тепер знайдіть Поліську низовину. Так. А тепер Волинську височину і Придніпровську височину. Розкажіть, у яких частинах України вони розташовані? Виконуємо наступне завдання. Дай відповідь на запитання. Що із зазначеного є характерним для Поліської низовини? Поліська низовина, пригадали. Болота, озера, печери, дюни, ліси, гори. Якщо це Поліська низовина, і ще раз гляньте на карту, ось вона знаходиться, Поліська низовина, бачимо, так? Це північна частина, північна, північний захід, північ України. Подивіться, тут багато чого боліт. Отже, що обираємо? Так, болота, озера, ліси. Пригадайте, а яка височина найбільша за площею в Україні? Яка височина? Подивіться на карту. А на якій височині розташовані товтри? Так, це Подільська височина. А яку височину порівнюють з швейцарським сиром? Так, теж Подільську височину. Чому? Тому що має печери. Які? Гіпсові. Так.
Устав пропущене в реченні. Печери – це, що це? У верхніх шарах земної, які мають на поверхні один або кілька отворів. Заповніть пропуски. І уставимо відповідність. Пригадайте Хмельницька область, Тернопільська область. Яка печера у нас, яку печеру ми поєднаємо з Хмельницькою областю? Так, це печера Атлантида. Так. І Тернопільська область. Це печера Оптимістична, Млинки, Кришталева, Вертеба, Озерна. Скажи, яку з областей України називають краєм печер? Так, це Тернопільська область. А підкресли назву печери, що занесено до книги рекордів Гіннеса, як найдовшу гіпсову печеру у світі. Що це за печера? Це печера Оптимістична. Ось вона. Перевіримо себе. Переглянемо відеофрагмент.
Оптимістична – найбільша гіпсова печера у світі. Чи знали далекого тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року спелеологи клубу «Циклоп», що їхнє відкриття прославить Україну на весь світ?
З цієї точки перші рази ми вернулись назад.
Непомітний підземний лаз, який знайшли ентузіасти поблизу села Королівка Тернопільської області, виявився входом у найбільшу гіпсову печеру світу. Сьогодні вона посідає почесне місце у книзі рекордів Гіннеса.
Ось так запам'ятайте, оптимістично. Заповни пропуски в назвах річок, що протікають Хмельницькою, Тернопільською, Житомирською, Рівненською областями. Що це за річки? Натисніть на паузу, заповніть пропуски. Отже, перша річка Дністер. Далі Тетерів, Прип'ять, Південний Буг, Збруч і Горинь. Покажіть ці річки на карті. Отже, Дністер. Бачимо, де у нас Дністер. Ось і далі, далі велика річка і пішла далі.
Так, Дністер, Тетерів. Знайдіть річку Тетерів. Прип'ять. Ось тут починається, але тече далі територію Білорусі також і впадає в Дніпро. Ось Прип'ять. Ну, має ось так протікати. Південний Буг. У Хмельницькій області бере свій початок і далі тече. Збруч. Де річка Збруч, побачили. І Горинь. Пригадайте, розгляньте, подивіться територію яких областей вони протікають. Дайте відповіді на запитання. Яке речове історичне джерело знайшли в річці Збруч? Так, Збруцький ідол. Притокою якої річки є Прип'ять? Правою притокою Дніпра. У якій області витік Південного Бугу? У Хмельницькій області, щойно показувала на карті. Сьоме. Обери правильні відповіді. Витоком річки може бути. Що може бути витоком річки? Озеро, болото, джерело. Позначили ці відповіді. Озеро, болото, джерело. Пригадайте, що таке каньйон і що таке річкова долина. Установимо відповідність. Отже, зниження в рельєфі від витоку до гирла – це, це річкова долина. А долина з крутими схилами і вузьким дном – це каньйон. Розглянь русло і річкову долину на рисунку один. Підпиши, де русло, а де річкова долина. Розкажи на рисунках два і три, чим різняться долини гірської та рівнинної річок.
Так, пригадуємо. Усі річки течуть у долинах. Річкова долина – це зниження в рельєфі, що простягається від витоку до гирла. Русло річки є найбільш заглибленою її частиною. Долини рівнинних річок відносно неглибокі, здебільшого широкі. А гірські річки течуть у глибоких, вузьких долинах з крутими берегами. Отже, ви побачили, де долина гірської, а де рівнинної річки. Пригадайте, а який каньйон найбільший в Україні? Так, в Україні розташований один з найбільших каньйонів Європи – це Дністровський. Він простягається територією чотирьох областей – Чернівецької, Івано-Франківської, Хмельницької і Тернопільської. А висота його схилів подекуди сягає двохсот п'ятдесяти метрів. Пригадали це. Отже, підведемо підсумки нашого уроку. Що ви знаєте про ґрунти? Яке речове історичне джерело було знайдено в річці Збруч? Яку з областей України називають краєм печер? Який каньйон є найбільшим в Україні? На якій річці він розташований? Якщо ви дали відповідь на всі ці запитання, то ви добре пропрацювали. Я прощаюсь з вами до наступного уроку. На все добре.